Рівно місяць тому ми опублікували на нашому YouTube-каналі новинний випуск. Це був перший випуск новин про нові випуски банкнот, монет Національного банку України, а також новини Міжнародної спілки колекціонерів банкнот або коротко IBNS. Пройшов рівно місяць, а це означає, що настав час ознайомитися з тими новинками, які вийшли в березні 2025 року. Тож починаємо. Країна Гватемала, банкнота 20 кецалів 2023 року, змінено підписи, дату випуску та друкарню. Дизайн залишився тим самим. А також 10 кецалів, але вже 2022 року випуску, тут оновлена дата та новий друкарський штамп. Банкнота Молдови 50 леїв, додано новий підпис, інші елементи банкноти залишилися без змін. Румунія 1 лей та 200 леїв. Змінено лише дату випуску банкноти на 2025. Жодних інших змін у дизайні немає. Дві банкноти реалів 200 тисяч та 100 тисяч. 200 тисяч – це новий чек із барвистими елементами захисту та традиційною грою чоган на звороті. 100 тисяч реалів – змінені підписи, але сам вигляд банкноти не змінився. Мадагаскар 1 тисяча аріарі. Додано новий підпис, інші ж характеристики банкноти залишилися без змін. Західноафриканські держави 1 тисяча франків, оновлені підписи та дата випуску на 2024 рік. Дизайн банкноти залишився тим самим. Танзанія 1, 5 та 10 тисяч шилінгів, лише зміна підписів, без змін у зовнішньому вигляді самих банкнот. Казахстан 2000 тенге. В цій країні триває поступове впровадження нової серії банкнот. Одна з новинок – це 2000 тенге, яка була представлена ще 15 листопада 2023 року. Цей випуск виконаний у стилі сака, що підкреслює культурну спадщину казахських кочівників. На вертикальному лицьовому боці ми бачимо голову антилопи, символічне дерево життя та спіраль ДНК. На звороті зображено казахський пейзаж, стилізовані орнаменти та 4 сайгаки. Банкнота оснащена сучасними елементами безпеки, такими як віконна захисна стрічка та водяний знак із птахом самрук. Ці нові банкноти будуть в обігу разом із старими протягом року, після чого попередні випуски поступово будуть вилучатися. Намібія – унікальна пам'ятна банкнота 60 доларів. Ще одна важлива подія – це випуск 60-доларової пам'ятної банкноти в Намібії. Її було представлено 5 березня 2025 року та введено в обіг 17 березня.
Цей випуск присвячений доктору Хаге Горферту Гейнгобу, який 60 років віддав служінню країні та став третім президентом Намібії. На лицьовій стороні банкноти зображено його портрет, фасад Музею Незалежності у Віндхуку, а також символічні елементи національної історії. На звороті сучасні технології, такі як вітряні електростанції, сонячні панелі та водневі установки, що символізують розвиток країни. Банкнота виготовлена з полімеру та має передові елементи захисту, зокрема голографічний портрет на віконці. Ця купюра не лише колекційна, а й справжній символ національної гордості. Об'єднані Арабські Емірати. Нова полімерна банкнота 100 дирхамів. До святкування Ей-Аль-Фітр Центральний банк ОАЕ випустив нову полімерну банкноту номіналом 100 дирхамів. Вона вже надійшла в обіг 24 березня. Ця банкнота є частиною третьої емісії національної валюти, яка поєднує традиції та сучасні технології. Виготовлена з полімеру, що забезпечує довговічність та захист від підробок. Це ще один крок Арабських Еміратів у бік інновацій у сфері грошового обігу. Таїланд. Пам'ятна банкнота 100 батів. Ще один цікавий випуск 100 батів, що вийдуть 14 квітня 2025 року на честь 150-річчя Міністерства фінансів Таїланду. Ця банкнота стане важливим історичним артефактом, оскільки відображає довгий шлях економічного розвитку країни. Точного зображення даної банкноти ми ще не маємо, проте обов'язково покажемо її вам в наступному випуску новин. Австралія. Нова 5-доларова банкнота без короля. Резервний банк Австралії офіційно підтвердив, що нова банкнота номіналом 5 доларів не міститиме портрет короля Чарльза III. Замість цього буде зображено тему «Зв'язок із країною», яка відображає культуру та спадщину корінних народів Австралії. Це важливий урок у напрямку визнання та підтримки аборигенських спільнот, а також свідчення того, що банкноти можуть бути не лише платіжним засобом, а й символом національної ідентичності. IBNS відзначило румунську банкноту 100 леїв як найкращу пам'ятну банкноту 2024 року на спільному заході з Національним банком Румунії. 21 березня Міжнародне товариство банкнот разом із Національним банком Румунії провели престижний захист у Бухаресті, щоб вшанувати румунську банкноту номіналом 100 леїв 2024 року, яка отримала нагороду «Найкраща пам'ятна банкнота 2024 року». Ця особлива ювілейна банкнота присвячена темі 185 років від дня народження короля Кароля І, була визнана за її винятковий дизайн і історичне значення українським осередком IBNS, який організував цей конкурс. Церемонія, що відбулася в штаб-квартирі Нацбанку, стала важливим моментом міжнародної співпраці та святкування у світі нумізматики.
Пам'ятна медаль Національне агентство з питань запобігання корупції. Пам'ятна медаль присвячена десятиріччю створення цього антикорупційного органу. Національне агентство з питань запобігання корупції, або скорочено НАЗК, це центральний орган виконавчої влади України зі спеціальним статусом, який відповідає за формування антикорупційної політики та запобігання корупції в Україні. Орган створено у 2015 році як частину антикорупційної інфраструктури держави. Пам'ятна медаль є символом визнання важливості роботи НАЗК у сфері протидії та запобігання корупції в Україні і присвячена його досягненням за 10 років роботи. Ролик обігових пам'ятних монет Національна гвардія України. Ролик присвячено військовому формуванню, що поєднує бойові та правоохоронні функції і входить до системи Міністерства внутрішніх справ України. Ця монета вшановує внесок нацгвардійців у захист суверенітету, територіальної цілісності, громадського порядку та безпеки України, символізуючи честь, мужність і непохитну вірність закону. На сувенірному папері, у який запаковано кожен ролик, розміщено написи «Банкнотно-монетний двір, НБУ, обігова пам'ятна монета, Національна гвардія України, 25 штук, номінал 250 та графічний символ гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, зображення беретного знака Національної гвардії України на тлі символічного щита. Це вся актуальна інформація про нові випуски банкнот та монет Національним банком України у березні 2025 року. Із надважливого хочемо повідомити, що від сьогодні вже розпочався великий розпродаж з знижками до 60% на банкноти більше 100 лотів в честь дня народження нашої компанії. Нам 3 числа, тобто завтра, виповнюється 6 років з моменту заснування компанії. Тож знижки триватимуть до неділі, до завершення дня включно або до завершення акційних товарів. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео і колекціонуйте набагато вигідніше, аніж це можна було зробити ще вчора. Всім бажаємо вам гарного поповнення колекцій і до зустрічі на нашому каналі через тиждень.